Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як зареєструватися на топ один біржі світу Binance, а також взагалі про цю біржу, як на ній купити якийсь актив, продати і так далі. Під відео я для вас залишу реферальне посилання, через яке, якщо ви перейдете, ви отримаєте знижку на комісію від Binance. Якщо ви перейдете по цьому посиланню, ви попадаєте на отаку сторінку. Тут нажимаєте «Реєстрація», вводите свої дані, можете через номер телефону. Коли ви ввели всі свої дані, тут є реферальний ай ді, це означає, що ви зареєструвалися за реферальним посиланням. Нажимаєте «Ознайомлюсь, погоджуюсь з умовами», ну, понятно, і створення персонального аккаунту. Потім для вас прийде лист з підтвердженням на електронну пошту, і ви маєте сюди ввести свій код, який прийде на пошту. Нажимаєте «Підтвердити». Тепер вам пропонують верифікувати свій аккаунт. Нажимаєте «Верифікувати зараз». Вибираєте Україна або яка ваша країна. Тут знову ж вибираєте свою країну і верифікуєтесь або через Дію, або через від своїх даних. Рекомендую верифікуватись через Дію, в кого є така можливість, бо це набагато швидше та легше. Ось, вводите тут свої дані і робите все далі за інструкцією. Коли ви вже пройшли верифікацію, ви переходите на ось таку сторінку, це головна сторінка Binance. І ось тут вам буде писати, що ви верифікований, от верифікований. Тут ваш гаманець є. Отже, як купити криптовалюту? Так як у Україні війна, ви можете купити криптовалюту або через пі ту пі торгівля, зараз я пізніше розповім, що це, або через банки, але не через всі банки можна купити. Наскільки я знаю, через Монобанк можна точно купувати, через Приват не можна, через інші картки не знаю. Отже, якщо ви хочете купити, ви нажимаєте, ну, купити ось сюди нажимаєте, потім банківський депозит, це якщо через картку. Ось, якщо ви хочете купувати гривню, то є тут список карток, через які можна купити. Через Visa або MasterCard буде комісія один і п'ять відсотків. Нажимаєте продовжити. Тут вводите свою картку, ось, змінити картку, додати нову і вводите свою картку і дані. Тут вводите кількість, яку кількість ви хочете купити, і нажимаєте продовжити. Якщо ви хочете купити криптовалюту пі ту пі торгівлею, заходите ось сюди, пі ту пі торгівля. Тут є купівля, продаж, різні популярні монети, які ви можете купити. Я, наприклад, хочу купити ю ес ді ти. ю ес ді ти – це головний стейблкоін, саме популярний. Про нього я розказував у нашому телеграм-каналі. Взагалі про всі стейблкоїни.
Вводите ось тут суму, на яку ви хочете купити. Я, наприклад, введу п'ятсот гривень. Тут за яку валюту ви хочете купити, у мене це гривні. Обираємо спосіб оплати, Монобанк я вибираю. І нажимаєте пошук. Коли ви нажали пошук, у вас тут список людей, які продають зараз криптовалюту. От, е, обично самий перший, самий вигідний. Я вибираю ось тут купити. Тут скільки ви хочете заплатити, пишете. Отримаєте дванадцять ю ес ді ти. От я хочу купити п'ятсот, отримую дванадцять п'ятдесят два. Якщо ось така штука вискакує, значить продавець вже, можливо, продав свої е, ю ес ді ти. Можете вибрати другий. Ще раз пошук нажимаєте. Знову от на перший нажимаєте купити ю ес ді ти. Ще раз купити нажимаєте. Далі ви переходите на ось таку сторінку. Тут час, за який ви маєте переказати кошти іншій людині. Також у вас є чат з цією людиною. Якщо є, виникли якісь питання, ви можете поспілкуватись. Тут написана карта і ім'я, і назва банку. Сюди на цю карту вам треба переправити, ну, в моєму випадку це п'ятсот гривень. Коли ви скинули гроші, не забувайте, до речі, дивитися, щоб ім'я співпадало, коли ви переказуєте, і нажимаєте отсюди переказано, переказано повідомити продавця. Далі нажимаєте «Я здійснив платіж» і підтверджуєте. І тепер чекаєте, поки вам скинуть ю ес ді ти. Ось тут також час є, за який він має скинути вам. Все, тепер можете нажати відгук тут, нажму позитивний. І все, можете перейти на головну сторінку, ось переглянути мій баланс. Тепер от у вас, ну, в мене зараз от ю ес ді ти перше, тут дванадцять доларів в мене на поповненні гаманці. Коли ви поповнили свій баланс, у вас на гаманці, ось поповнення, є якась сума, на яку ви поповнили. Тепер ви нажимаєте переказ, тут нажимаєте отак, тут поповнення вибираєте, тут вибираєте Fiat і Spot. Тепер вибираєте тут монету, у мене чомусь ада стоїть, треба ю ес ді ти. Вибирайте, ну, я поставив максимальну кількість, всю суму. І переказуєте. Ось тепер у мене на споті є дванадцять доларів. Тепер цими грошима, які на споті, я можу вже торгувати.
Щоб купити якусь криптовалюту, можете це зробити або через Binance Convert, це конвертація, тобто от ви переходите. Раджу так робити, якщо у вас якась невелика сума, тоді це дуже легко і зручно. Наприклад, ви тут вибираєте там, U S D T дванадцять у мене, тут вибираєте, наприклад, B U S D. Це інший стейблкоін, також дуже популярний від Binance. Ось, вводите сюди, наприклад, дванадцять і нажимаєте попередній перегляд, і потім конвертація нажимаєте, але я відміню. От. Або ви можете купити на споті, тоді заходите на торгівлю, потім в спот. У мене тут зразу біткоін U S D T пара з'являється. Тут збоку ви можете яку хочете пару вибрати. Також от тут можна вибрати, до яку, ну, яку до якої пари торгувати, скажімо так. Ось тут U S D T, наприклад, вибрано. Я можу написати там біткоін. І ось тут зразу будуть пари біткоін U S D T. У мене вже і так вибрано біткоін, тому спускайтеся сюди нижче. Вибираєте маркет, тобто купити по ціні, яка на даний момент. Вибираєте отут суму, на яку ви хочете купити, я виберу сто відсотків, ну тобто сто відсотків того, що в мене є, я за них покупаю. І нажимаєте купівля біткоін. Все, ось вам висвітлило, що ордер заповнений. Тепер у вас є, ось бачите, доступно нуль двадцять сім U S D T, тобто на остальні ви купили біткоін. І також можете його продати, наприклад, ось також по маркету. Виставляю максимальну кількість. Бачите, там нуль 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 п'ятдесят два біткоїни. Продаж. Знову маркет ордер створено, маркет ордер. І ось в мене знову на балансі дванадцять U S D T. Тепер, якщо вам треба продати свої, свою криптовалюту або гроші, які у вас є на біржі, ви заходите сюди, потім в свій гаманець. Ось гаманець, огляд. Тут вибираєте переказ. Ось. З фіату і споту знову перекидаєте на поповнення. Ось, U S D T. Нажимаєте максимальна кількість, підтверджуєте це. Потім заходите знову на пі ту пі торгівлю. Ви переходите сюди, тепер нажимаєте знову продаж. Ну, не знову, а тепер нажимаєте продаж. Вводите суму, вводите фіат, який хочете отримати, вибираєте спосіб оплати.
Можете нажати пошук, щоб воно обновилося. Нажимаєте продати U S D T. І так само робите все по інструкції, тільки от сюди додаєте спосіб оплати, на яку карту вам прийдуть гроші. Також, якщо ви хочете відправити кудись криптовалюту або навпаки її на біржу завести, наприклад, з вашого гарячого гаманця, там Trust Wallet, наприклад, ви заходите от сюди, в свій профіль, нажимаєте гаманець, огляд гаманця. Тепер нажимаєте депозит. Це якщо ви хочете завести гроші на біржу. Ось тут нажимаєте депозит криптовалюти. Обираєте монету, в якій ви хочете здійснити депозит, наприклад, біткоїни ви там хочете скинути, або ви можете вибрати U S D T. Вибираєте мережу. Рекомендую всім вибирати мережу T R X, от Tron T R X двадцять. Вона сама швидша і саме дешевша. В неї маленька комісія, всього один долар. І також швидкість пересилання до п'яти хвилин. Потім копіюєте ось цю адресу і пересилаєте з, наприклад, Trust Wallet на цю адресу е, свої токени. Не забувайте, що якщо ви поставили U S D T, то треба надсилати тільки U S D T. І також, якщо мережу поставили T R X, то і там ви маєте поставити тільки T R X, інакше транзакція не здійсниться. І також перевіряйте, щоб точно правильний був код, адреса. А якщо ви хочете відправити криптовалюту, наприклад, з біржі на ваш гаманець, або другу вашому, або ще кудись вам треба, заходите в гаманець, заходите в туди, де у вас лежать кошти, наприклад, в мене Fiat Spot. Тут нажимаєте зняття, вибираєте монету якусь, наприклад, я оберу U S D T. Можна також скидувати, наприклад, той же самий B N B, або біткоін, або B A S T, або ще якісь. Тут вводите адресу, яку мали скопіювати звідти, куди ви хочете перекинути ці гроші. Обираєте мережу, обов'язково, щоб вона знову ж таки сходилась.
Тут вибираєте кількість монет, які ви хочете відправити. Вибираєте, з якого гаманця. У мене на спотовому гаманці вони лежать, тому я вибираю спотовий гаманець. Ви можете вибрати гаманець поповнення, якщо у вас там кошти. І зняти кошти. Нажимаєте, комісія один долар. Всім дякую, хто подивився це відео. Тепер ви можете знати, як купити криптовалюту, як її скинути, як робити з нею якісь операції і так далі. Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб ви не пропускали відео, а тут їх буде скоро дуже багато, цікавих, корисних і так далі. Також підписуйтесь на наш телеграм, також у нас з'явився інстаграм, тому всім дякую, всім до побачення.